А, одну помилку зробили. Розказуйте, ви вчитесь, на кого ви вчитесь, ви працюєте, куди їдете. Коротше кажучи, розказуйте щось про себе.
Ой, <laughs> я уже, уже не учусь.
Починай.
<laughs> Сейчас работаю визажистом.
Вже вміє.
Да, а ти працюєш... А, я думаю, що, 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 що це за така оця от?
Да, у меня тут чемоданчик очень такой, косметичка моя.
Да, чу, чумайданчик, да. Ага, це маленька косметичечка така.
<laughs> Да, очень, это миниатюрная, все самое необходимое.
Так. А ти чим займаєшся? Ну, ще, да.
Ну, я вчусь ще. Я вчуся в Одеському державному екологічному університеті.
Ти будеш екологом.
А майже. Екологонадзор, контроль і все.
Зараз ви куди їдете? Що там на
Ой,
До подруги.
Мало Малоарнаутський канал?
до подруги буду її фарбувати.
О, ти будеш малювати обличчя подрузі. А ти будеш група підтримки, да, наскільки я розумію?
<laughs> Да.
Да.
Слухаємо перше середнє запитання.
Хто допоміг Тесею вийти з лабіринту Мінотавра?
Я в тебя верю.
Як її звали?
Пам'ятаю і Мінотавра, і лабіринт. А хто допоміг?
А, мне кажется, ну, не может быть Ариадна, может быть?
Ну, щось, щось схоже. Десь, десь там.
Пусть это будет Ариадна. Вот как нить Ариадны есть, она вам должна была помочь выйти из лабиринта. Надеюсь, что это так.
Відповідь Аріадна є тою, яка приносить вам сто гривень. Це правильна відповідь. Справді нитка і справді Аріадна. Вона у нього закохалася, вона дала йому клубок, прив'язавши до входу.
Каже, в'яжи.
Він собі пішов там, завалив Мінотавра безжалісно, і потім по цій нитці вийшов. І з нею потім поплив додому. Коротше кажучи, врешті-решт всі померли. Ну, як завжди.
Хеппі-енд.
Хеппі-енд, да. Ну, приблизний хеппі-енд у них таки був. Наступне середнє запитання.
Від яких двох власних іменників походить сучасна назва Дніпропетровська?
Від е, іменників е, власних.
Власних імен, да.
Но это могут быть
Російською мовою.
Дніпро і Петро.
как и названия рек, как и имена, правильно?
Дніпро і Петро.
Так, абсолютно вірно.
<laughs> Говори ты.
Ні, ну ти розумієш, коли я кажу, то воно не те. Я сказала, тобі підказала, ми посовіщалися, ти кажеш.
Пусть будет Днепро и Петро.
Ну, якщо власні, влас, власні, власні імена.
Дніпро і Петро. І відповідь ця є другою неправильною відповіддю. Були близькі, тому що насправді це Дніпро, абсолютно вірно, і Петровський.
Да.
Після наступної помилки мені доведеться вас висадити. У вас є обидві підказки. Слухаємо наступне середнє запитання.
Яку квітку богиня Флора наділила чудесною силою повертати пам'ять тим, хто не думає про своїх близьких?
Я знаю, яку квітку треба з'їсти, щоб розуміти тварин. Квітку папороті.
І що, і працю... ти працювало?
Подожди.
Яких тварин ти розуміла?
Ні, ну то я не їла, я так давала, кому треба було.
А, ти просто... Ага.
Все телефон?
Берете підказку.
Да.
Да.
Алло, Ромочка, пожалуйста, помоги. Какой цветок богиня Флора наделила силой возвращать память близким? Вряд, вряд ли роза. Нет. Незабудка? Мама знает? <laughs> Незабудка. Хорошо, спасибо, я потом перезвоню, скажу. <laughs> Незабудка.
Ви ж розумієте, да? Якщо ви зараз ви помилитесь, то
Да.
Так що
Да, я...
ну це то ви, в принципі, доїхали безкоштовно.
можна спитати, в принципі.
І, і що? Ми приїхали, тож пішли на вулицю, будемо прощатися з вами.
<laughs> Всё.
А ви до цього моменту мали б виграти триста гривень. Але ви дійшли до цього моменту із двома помилками. Тобто, якщо це неправильна відповідь про незабудку, або чотириста, або нічого.
Ага.
От зараз питання стоїть так.
Да, все или ничего, да.
Е.
Це правильна відповідь, чотириста гривень.
Так, давай біжать.
Ви молодці, я вас вітаю, ви вже виграли. А, є можливість зараз а, зіграти у супергру. Три запитання, середнє, легке, важке. Витягаєте запитання, відповідаєте на нього. Якщо відповідаєте правильно, я множу на два.
Ну, я точно не играла.
Ти б точно не грала. Ти.
Не, я, я, я согласна на четыреста гривен.
Ти згодна на чотириста. Все правильно, забирайте, забирайте синицю в руках, тримайте.
Ура! Хорошая синица, хорошая.
Ну, чотириста гривень, не знаю, тобі видніше. Боже, вона перераховує. Я подумав би, я подумав би.
Женя, что пополам.
Вот. Все, мир, дружба, жвачка, спасибо большое, было очень и очень приятно.
Ой, спасибо, нам тоже очень приятно.
Вперед, привет подруге, вы молодцы.
Все,
Пока,
Спасибо вам,
спасибо.
спасибо, дякую.
пока-пока.
Пока.
Пошли тратить деньги. А чего ты так с ними идешь? <laughs>
Нет, нет, я все, все спрячу.
Так сюда.
Спрячу.